Як вони це все роблять? От люди, допустим, з окружності, там бабушки, даже жінки, ну всі просто зносять їм овоща, фермера їм помогли з сушилками здоровими, вони там сушать капусту, картошку, все. Ми допомогли їм як наладити томатні пасти. От вони роблять сухі борщі.
Ми працюємо в три зміни.
Розумію.
Перша зміна відпрацювала, начистили картоплю і пішли. Ми зараз тепер її віджимаємо. Слідуюча зміна прийде, буде міняти сушилки. Сушилки працюють круглосуточно.
Це картопля, ми сьогодні її тільки закладаємо, це з утра зранку. Тут у нас ще досушується цибуля трохи. Ось. Ця ще пуста буде закладатися картоплею. Тут ще нема нічого, тільки гріється. Це в нас насушена капуста. Ми заготовлюємо впрок, щоб можна було фасувати безперебійно. Кров'янки у нас теж робимо. Робимо кров'янки. У нас є окрема група, яка кров'янку і паштетів вже нема, все роздали. Роблять окремо. Є у Олексіївці у нас ціла група людей.
Ось ми робимо такий мед.
Угу.
Вакууміруємо сало,
Оце в нас все для борщів.
орішки. Це каша горохова
Є чуть-чуть.
Да.
з м'ясом, з морквою.
Все надо. Що у людини вдома є, люди несуть. Баночку знайшли, несуть. Капустину знайшли.
Кров'янка.
Бомба.
І мені кажеться,
Сім'ї покидали.
Хтось після роботи, хтось во время роботи, ну,
Сім'ї у нас автономно живуть уже вдома.
по-різному.
В общем, у нас зараз це не пріоритет. Нам пріоритет зараз робити оце і все робити для перемоги.
Да, щоб хлопці.
Дякуємо за ваш внесок в майбутню перемогу незалежної, суверенної та вільної України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую, героям.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Це вам.
Спасибо.